Часті питання щодо цих акумуляторів. Їх є зараз достатня кількість в наявності. Це акумулятори нові, вони не використовувались на автомобілі. Так, ми повернемо вам гроші, якщо товар не підійде протягом 2 тижнів, можливий обмін або повернення даного товару.
Went wrong when you had
Ці акумулятори відбраковані переважно через дефект зварного шва, дефект корпусу або кріплень. Технічно вони в справному вигляді.
It's okay if you want.
Так, всі акумулятори, які відправляються клієнтом, протестовані на замовлення. Ви отримуєте акумулятор, який заряджений приблизно на 22 вольта. Ці акумулятори з автомобіля Porsche Taycan. Ви можете замовити OLX доставку, ви можете отримати безкоштовну доставку при повній передоплаті, можливий самовивіз з міста Коломиї. Відправка після оплатою може відбутись лише з передоплатою у 2000 гривень. Не проблема, заїжджаєте в Коломию, забираєте. Дана батарейка 24 вольта має приблизно 120 ампер годин. Так, можна, тоді ємність подвоюється, але перед з'єднуванням напруга на блоках має бути одинаковою.
And I see myself.
Воно може не потрібно, але вам потрібно контролювати напругу в межах циклу зарядки-розрядки, тобто від 19,64 вольта, це розряд, до 25,2. В такому випадку вам необхідно з'єднати два акумулятора послідовно, також потрібно обов'язково встановити активний балансир або БМС-плату, тому що акумулятори можуть заряджатися нерівномірно. Щоб встановити сюди БМС-плату, доведеться розбирати акумулятор. Заборонено використовувати акумулятори при послідовному з'єднанні без БМС-плати або активного балансиру. Так, ці акумулятори розібрані, от ви бачите розібраний акумулятор. Щоб його під'єднати, вам необхідно придбати міцний провід, мідний, там мінімум січення 16 квадратів, необхідної довжини. Чим коротше, тим краще, бо буде менший опір. Краще на цей провід обжати мідні або лужені наконечники, надіти термоусадку на плюс або мінус червоного та чорного кольорів і приєднати до інвертора. Дякую, оце такі основні питання, які ми хотіли розглянути. Далі по телефону.
Went on just a little too long.